За рік ринок трохи оновився. Вже через місяць-півтора новорічні свята. А отже, настав час розповісти, які ноутбуки я рекомендую купити цього року. Вітаю! З вами Влад. І сьогодні я буду рекомендувати вам, які ноутбуки слід придбати для певних завдань і в певному бюджеті. Рік тому я детально зупинявся на характеристиках і для чого вони потрібні. Тому сьогодні я не буду на них зупинятися. Якщо вам буде щось незрозуміло, про що я там потякаю, просто переходьте отут за підказкою чи за посиланням в описі, і там буде зрозуміло описано, про які характеристики йде мова. Я ж лише нагадаю, у яких бюджетах і на які завдання ми будемо шукати ноутбуки. Бюджети десять-п'ятнадцять тисяч гривень, триста-чотириста доларів, двадцять дві — двадцять сім тисяч гривень, шістсот-сімсот доларів, тридцять п'ять — п'ятдесят тисяч гривень, тисяча — тисяча чотириста доларів. Суб'єктивний або безлімітний вибір. Завдання. Перегляд серіалів та фільмів плюс домашні справи. Старі відеоігри та фотографія. Менеджер великої мережі. Графічний дизайнер. три де-моделер. Любитель сучасних ігор. Звісно, у мене є мінімально достатній набір характеристик для того, щоб ноутбук прослужив вам хоча б кілька років. Процесор мінімум на чотири повноцінні ядра лінійок Core або Ryzen, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, ес ес ді мінімум на двісті п'ятдесят шість гігабайт, екран з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів і, звісно, не те ен-матриця. Наявність зарядки по ю ес бі сі Power Delivery. Встановлена операційна система. Стосовно двох останніх пунктів хочу пояснити. Перестановлена операційна система дає вам можливість працювати з коробки і не платити зайві кошти магазинам чи якимось майстрам. Стосовно ю ес бі Type-C зарядки. На жаль, на ринку це все ще не стандарт де-факто. Тому вона присутня лише в ноутбуках вищої цінової категорії. Але, як на мене, це дуже важлива функція для українських користувачів, оскільки часто у нас немає електроенергії, але є павербанк, і від нього зазвичай такий ноутбук можна зарядити. Бюджет десять-п'ятнадцять тисяч гривень, триста-чотириста доларів. Все ще найважчий бюджет для пошуку, оскільки вже більше року продовжується повноцінна війна з макшанами, а доходи громадян зовсім не зросли. На сайтах-каталогах, за моїм запитом, повна труба. Є лише якийсь невідомий бренд з пеньком, який я точно не рекомендую. Тому нам знову доведеться звернутися до вторинного ринку. І я нагадую, що там все ще багато шахраїв, тому потрібно бути дуже обачним і обережним. І я все ще чекаю на ваші коментарі про те, що мені слід зробити таке відео. До речі, вживану техніку тепер можна придбати в одному з найбільших інтернет-магазинів України. Проте це їх маркетплейс, і продавцем не є цей магазин. Це не реклама.
Спочатку я знайду щось для домашніх справ, бо це найлегша категорія. Тут на допомогу нам прийде малий бізнес, що тягає корпоративні ноутбуки з США та Європи. Та ще є можливість зекономити, оскільки нам знадобиться не весь наш бюджет. Наступним пошукаємо ноутбук для старих відеоігор та фотографій, графічного дизайну та три де-моделингу. Для цих завдань нам знадобиться якісний п'ятнадцятидюймовий екран та дискретна відеокарта. Мені вдалося знайти кілька варіантів з дискретними відеокартами від Dell та M S I на дошках оголошень. На жаль, як і минулого року, з ними проблема, бо це занадто малий бюджет для таких завдань. І знову можна подивитися на старі MacBook. Через рік нам вже доступні прошки дві тисячі п'ятнадцятого року, що я все ще вважаю гарним вибором для роботи з фото. Менеджерам, що постійно бігають, треба шукати щось компактніше, тому можна подивитися у бік тринадцятидюймових прошок. Є варіанти навіть дві тисячі сімнадцятого року, що прям дуже непогано. Єдиний, хто, на жаль, залишиться е, у цьому бюджеті без варіантів, це любитель сучасних ігор. На жаль, його зовсім замало для того, щоб знайти щось пристойне з гарною відеокартою. Бюджет двадцять дві — двадцять сім тисяч гривень, шістсот-сімсот доларів. Минулого року я зробив помилку і дивився лише магазини без онлайн-каталогів. А насправді там є що знайти, якщо пошукати в маленьких магазинах з неофіційними поставками. І знову почнемо з найневибагливіших завдань для дому. Тут можна взяти тайванський Acer чи континентально-китайський Lenovo. Але мій фаворит – це Acer, оскільки його вже можна заряджати від павербанку. Тепер подивимось, що можна запропонувати для старих ігор, фото, графічного дизайну. Є непогані варіанти від H P на Ryzen з інтегрованою графікою, що точно буде краще за Intel і цього буде достатньо для наших завдань. І про кардрідер треба також не забувати. По низу бюджету можна подивитися на вторинний ринок MacBook Pro шістнадцять вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Це буде супер варіант навіть для роботи з три D. А от екран там точно буде найкращий з усіх запропонованих. Правда, доведеться купити кардрідер. Для любителів сучасних відеоігр, на жаль, знову без нових варіантів. Проте на вторинному ринку вже можна знайти гарні варіанти з графікою GeForce шістнадцять шістдесят або навіть тридцять шістдесят, як ось оцей Asus. Наостанок для менеджера є чудовий новий варіант від Lenovo з зарядкою від ю ес бі. А для любителів Apple досить багато вторинних варіантів MacBook Pro тринадцять та Air останніх років на Intel. Бюджет тридцять п'ять — п'ятдесят тисяч гривень, тисяча — тисяча чотириста доларів. У цьому бюджеті, звісно, шукати значно простіше, і ми зможемо запропонувати кожному новенькі варіанти. Також я вважаю обов'язковим у цьому бюджеті наявність ю ес бі Type-C зарядки і збільшення ес ес ді до п'ятсот дванадцяти гігабайт або навіть одного терабайту. Почнемо з найпростіших завдань для дому. Шукаємо по низу бюджету, адже тут немає сенсу переплачувати за те, чим ви не будете користуватися. Ось непоганий варіант від Acer. Далі шукаємо щось для фотографів і дизайнерів. Тут же краще подивитися по верхній планці бюджету на варіанти від Asus та H P.
А ще ближче до п'ятдесяти тисяч вже можна знайти вживаний MacBook Pro чотирнадцять на ем один Pro. Супер варіант для фотографа. Нові MacBook Pro тринадцять будуть лише на ем один просто, без кардрідера та ще й з малим ес ес ді, тому проходимо повз. Менеджеру можу запропонувати Asus Zenbook чотирнадцять подешевше і подорожче, залежно від того, чи хочете ви переплачувати за о лед екран. А любителям корпоративного стилю може підійти Lenovo ThinkPad ел чотирнадцять. MacBook Air у новому дизайні з процесором ем два та ще шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті у цей бюджет, на жаль, не пролазить. Тому я рекомендую зупинитися саме на віндових рішеннях, вони досить непогані. Наостанок залишився варіант для сучасних ігор та три ді. Поверху бюджету нас чекають варіанти з тридцять шістдесят від ем сі ай. Але я, на жаль, не знайшов там інформації про операційну систему. Ще є такі варіанти, як Lenovo Legion п'ять. Проте це все, що є з нового, тому треба дивитися вторинний ринок. Суб'єктивний вибір. Усе, бюджети закінчилися. А отже, настав час мені запропонувати варіанти, які б я обрав незалежно від бюджету. Тут все буде просто. Усе, крім ігор і роботи з три ді, техніка Apple. Так, Apple Fan. MacBook Air на тринадцять та п'ятнадцять дюймів на процесорі ем два для менеджерів та домашніх справ. Розмір буде залежати від ваших потреб. Графічному дизайнеру і фотографу я рекомендую обрати MacBook Pro чотирнадцять на процесорі ем два Pro з неурізаними графічними і процесорними ядрами. Якщо ви проти Apple, то беріть Asus лінійки Zenbook для менеджерів, ProArt для дизайнерів та фотографів та VivoBook для дому. На солодке я залишив ноутбуки для три дешників та геймерів. Мій би вибір був за Razer Blade, але, на жаль, їх не постачають до нас офіційно. Залежно від ваших потреб або бажань з точки зору якості графіки, обирайте ноутбуки з лінійок Asus рог. Там є навіть ультимативні рішення з сорок дев'яносто. До речі, GeForce сорок дев'яносто і Core ай дев'ять точно зігріють вас у холодну зиму. Порівнюючи з минулим роком, все не сильно змінилося, оскільки залишався стабільним курс валют, який тримало ен бе у, і відповідно ціни не змінювалися. Іншим фактором було те, що не сильно змінився ринок цін на електроніку у цілому, виробники намагалися тримати ціни. З позитивного, за шістсот-сімсот доларів або за двадцять дві-двадцять сім тисяч гривень вже можна придбати доволі притомні варіанти для більшості користувачів. І тут в коментарях мені може хтось заперечити, що я не обрав ноутбуки Redmi або Xiaomi. Ці два бренди з ка ен ер, і вони є спонсорами війни, на відміну від іншого бренду з ка ен ер Lenovo. До речі, усі ноутбуки і підборки, що я раджу, ви можете знайти за посиланням у нас в Телеграмі, там буде пост про це. Якщо ролик вам сподобався, обов'язково ставте йому лайк, а якщо не сподобався, дізлайк. Пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. І який би ноутбук обрали ви? Я хочу про це дізнатися. Коментарі там знизу. Не забуваємо про підписки і про пробивання в дзвін. Усім дякую за перегляд.
Ось і все нетутешній.